Хай лікується і давайте виберемо людину, яка буде працювати. Все.
Можна ще хвилинку уваги? Я от тут кричав, кричав, ніхто не чує.
Тихо, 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 тихо.
Одне, у мене тільки одне запитання. Я не знаю, може тільки мене хвилює, може ще когось. Ну, якщо ще когось відповісте.
Олександр Олександрович Присяжненко, балетмейстер е,
Ви працівник будинку культури. Ви відповідь...
ансамблю «Чорнобривці».
Хочу почути відповідь на одне запитання. От ваша громада, не знаю, п'ять, кажуть, чоловік, не п'ять. Ви просто...
Не п'ять.
Ви, ну, п'ять це хорошо, а чим більше, тим ще краще.
Сімнадцять.
Ви просто скажіть, яка людина відповідальна за це. Може, ви хочете зробити добру справу. Ну, якщо стане в два рази гірше, то ви скажіть, до кого тоді звертатися.
Тоді й то убирать.
Добре? Просто одну, бо громада, громада це добре. Ви скажіть одну, одну покажіть людину, до якої потім звернуться, якщо стане гірше. Якщо.
Дивіться, а якщо ми пра- маємо право голосу чи не маємо право голосу, є при е, такі громадські ради, якщо ви знаєте, при цьому е, райд, голові райдержадміністрації, ви в курсі, так? Да? А туди входять хто? Громадські діячі, культура, а входять політичні партії, не обов'язково ті, що при владі. Це так само. А не чуть? Хорошо. Справа в тім, що дивіться, як вам має бути, що я вам пропоную. Єдине, так же само хочу дати відповідь. Ви маєте розібратися, хто у вас найбільший хазяйственник може бути, хто відповідає, у нього должна бути освіта, тому що це відділ культури. І так далі. Ви повинні зробити або жеребкування іншим, винести на громадську раду, якщо це не може зробити голова райдержадміністрації інше, і подати йому, і далі вже призначити цю особу. Більшість має нести відповідальність.
То це ми повинні були зробити.
Це ви маєте зробити, а
То ми повинні були зробити, але це не ми зробили.
ви повинні зробити. Тому що, якщо, по-перше, не ми убирали, насправді, ви подивіться, у нас є відеодокази, на все є. І коли розкажуть, що хтось там бив чи бив, ще щось зробив, це все брехня. Насправді була і міліція, і всі бачили, як було насправді.
Тамара, ну як тобі не совість?
І якщо розказувати брехню, брехню нести, то це брехать можна завжди.
Хто його бив? Хто його бив?
А є правда.
Хто його Тамара?
І письмо не відповідає дійсності. Підпишуючись під цим, ви підтримуєте брехню.
А, шановні, шановні друзі, ще в когось є.
Ну покажи, Тамара.
Давайте, давайте разом,
Неправда. Його за руки повели, Тамара.
Ну, на моє питання хтось відповів мені.
разом з вами від, поставимо.
Ви мені покажіть одну людину, яка була відповідальна.
Давайте, я перепрошую, ще хвилин тридцять, тридцять секунд вашої уваги. У мене прохання, ми будемо з вами...
Підходить так до так званого логічного завершення, тому що я вважаю, як то кажуть, можливо, це й добре, що, що ми е, спілкуємося з вами і в спорі рождається істина, да, російською мовою. А все, що не відбувається, будемо мати надію, що все е, на краще. А, отож ми зібралися з приводу наради, я, е, так, з приводу роботи ви всі знаєте, що, що вам робити і як далі. З приводу цього письма, це письмо, я не знаю, через профком Володимиру Миколайовичу положимо. І хто вважає оте, що тут написано, хто хоче його підтримувати, підтримуйте. Хто не хоче, не підтримуйте. Це особисто справа кожного працівника відділу культури. Ще раз попереджую, відділу культури, бібліотекаря, завклуба, хореографа, танцора, музиканта, прибиральниці, але ті, хто працює в відділі культури. Я вам дякую за увагу.
Підождіть хвилиночку, дайте ви мені не дали слово.
Вам даю.
Ви ніхти, ніхто не сказав про те, чого так в нас сталося. Коли прийшов Пінчук кожну п'ятницю, п'ятнадцять минут десятої в нас нарада. Прийшов Пінчук і каже, на жовтень, листопад і грудень нема зарплати. От, наприклад, клубних працівників Палацу культури у нас, наприклад, двадцять тисяч, у нас не вистачає п'ять тисяч. Школа мистецтв не вистачає там п'ятнадцять тисяч. Бібліотека двадцять тисяч не вистачає. Давайте вирішимо це питання так, щоб якось зменшимо до першого січня, поки прийметься новий бюджет. Все вернеться, я вам розказую дословно, що було. І все бюджет, коли прийметься, все вернеться назад. Всі надбавки і всі зарплати стануть на місце. Підождіть, підождіть.
Неправда, Володимир Миколаївич, неправда.
Підождіть, ті, я вам передаю ті.
Нема в наказі такого до першого січня, нема.
Підожди.
Нема.
Світ, ну підожди, не кричи. Передивилися, директор передивився своїх. Їх не хватає стільки. Він сказав, знімається нуль двадцять п'ять із зарплати. Пішов він до їх, согласилися, нічого не казали, зняли. Школу мистецтв, сказали, надбавку оставить тільки п'ять процентів. Всі согласились, бо не хватає там п'ять тисяч всього, там не хватає три, значить район може додати. Коли дійшли до бібліотечної системи, не хватає багато, зняли двадцять п'ять, не хватає. Зняли, оставили п'ять процентів надбавки Юльки, не хватає. Що робить? Пінчук тоді говорить, будемо увольняти шість чоловік, послухайте мене. Як уволим шість чоловік, зарплата на три місяці лишається в нормі вся. Не хватає там вісім тисяч. Ні, кажу, Олександр Іванович, не буде. Ти розколиш колектив. Проспілка, підождіть, проспілка тобі не дасть уволить. Шість чоловік, де шість чоловік знайдуть роботу собі. Збирається місцевий комітет.
У нас є бібліотечна система, свій профком, їх місцевий комітет. Перебрали вони п'ять варіантів. То знять, то не знять, то знять, то не знять. Вийшли тільки на одне, що знять двадцять п'ять процентів і п'ять процентів оставить. Оставить п'ять від надбавки Ю, Юлії Тимошенко, що давала ви. Підождіть, я договорю зараз. Вирішили, спустилися вниз на другий день, я приходжу. Дівчата, ви согласні? Стояли всі. Дівчата й кажуть, робіть усе, хай так остається, аби ми тільки осталися на роботі. Аби ми тільки осталися на роботі. Так на цьому і лишилося. Но незадоволені були бібліотечні, дитячої бібліотеки люди. Ну вони відношення до профспілки ніякого не мають. За їх профспілка не вирішувала. Вони не члени профспілки.
А чого? Ми є члени трудового колективу.
За їх... Вони... А це вирішувала профспілка, а не трудовий колектив. І ви ніякого відношення не маєте до профспілкового комітету.
Ой, шановні бібліотекарі, виходьте з цієї профспілки, я вас прошу.
Профспілковий комітет вирішив за членів профспілки все.
Ми свою організуємо.
Все, я вам сказав своє, все правда, як на духу.
Я розумію, що ви тут не економісти, а культура, ви несете культуру, маєте нести.
Школа мистецтв вже давно вийшла з профспілки.
Є цифрові два слова ще. Я повернусь до того.
Ну, ну це в нас.
Перевиконання бюджету.
Ну давайте ви нас оберете десь у себе і ми вас будемо вислуховувати.
Перевиконання бюджету, яким ви можете скористатися.
Школа в нас, у нас праці, ми будемо вислуховувати, що це.
У вас крадуть гроші. У вас обман.
Всім, всім дякую за увагу. Лист знаходиться у Володимира Миколаївича.